Перший день після вироку Надія Савченко заборонила своїм адвокатам подавати апеляцію на вердикт донецьких суддів, прохання про помилування до Путіна та визнавати провину від її імені. Своїй сестрі повернула із СІЗО в Україну спеціальне післяопераційне харчування, яке приймала після виходу із сухого голодування. Українська полонянка певна, що в Росії воно їй більше не знадобиться. Бо, кажуть, має передчуття, через двадцять днів її справа зрушиться з мертвого місця.
Місто Новочеркаськ. Під тутешнім СІЗО сестра, друзі, адвокати Савченко та журналісти чекають на побачення.
Дали дозвіл на побачення, як і обіцяли, чемний е, російський суд. Домовимося, як діяти далі. Що робимо? Коли робимо Майдан під СІЗО?
Із дев'ятого березня суд заборонив побачення із Савченко, відновити їх пообіцяв після вироку. Поліцейські підкреслено ввічливі з українськими журналістами і нікого сьогодні із-під стін ізолятору не проганяють. Відмірюють півсотню метрів і дозволяють записувати інтерв'ю. Щоправда, зі сторони нас знімають незнайомці. Подскажите, пожалуйста, кто вы, вы снимаете? Вы тоже пресса?
Нет, я любитель.
Любитель? Чего?
Видеосъемки.
Адвокати й близькі заходять до нашої бранки по черзі. Головне питання – обговорити можливості повернення Савченко додому. Юридично нині існує лише два шляхи її звільнення, пояснює Фейгін. Це за конвенцією про відбування строку покарання засуджених іноземців у себе на батьківщині. І другий шлях – помилування від президента Путіна.
Надя действительно не хочет подавать прошение о помиловании, но если этот способ будет предложен, она будет его обсуждать, если, так сказать, с адвокатами.
Через адвокатів Савченко передає свою заяву. У ній наголошує, провини за злочини, які не скоювала, ніколи не визнає.
Забороняю вам подавати апеляцію, прохання про помилування, визнання провини від мого чи від вашого імені, чинити будь-які дії без мого дозволу. Порушення моєї волі буде розцінене як зрада.
Через сестру вона передає і свої враження від її судного дня. Якщо когось і здивував її спів під час оголошення вироку, то саму Савченко повеселив український прапор, розгорнутий у російському суді. Як його вдалося пронести, секрет сьогодні відкриває Віра. Каже, зробила це вона, стяг був у неї за поясом.
Ну, я опинилася так в епіцентрі, тут конвоїри, тут наші депутати і от така от місіво. Ну, для мене дико, як ці конвоїри видирали прапор з рук нардепів і ще більше здивували нардепа. Вони мертвою схваткою, особливо жінки, вцепили цей прапор. Я думала, прапор порветься. Ні, витримав.
Адвокати розповідають, їхня підзахисна не виглядає такою, яку засудили на двадцять два роки. Вона в доброму гуморі, тримається по-бойовому і має хороші передчуття.
У нее даже мысли нет, что э, какой-то подобный срок она может где-то находиться, в какой-то тюрьме. Нет, ничего такого нет. Более того, у нее есть предчувствие, которое я, как, как юрист, я не могу сказать, что оно имеет какие-то материальные основания под собой, но я замечал, что ее предчувствия сбываются.
Вот предчувствие такое, что меньше чем через двадцать дней она уже будет дома.
Наступного тижня адвокати мають забрати із суду вирок Савченко і найцікавіші моменти зі ста вісімдесяти сторінок надрукувати упродовж найближчих двох тижнів, поки вирок набиратиме чинності, чи не щодня їздитимуть до Надії на побачення. Валентина Мудрик, Нікіта Бородін, Роман Цимбалюк, Т С Н один плюс один.